Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми з вами шукаємо різні пам'ятні монети два євро Німеччини. Сьогодні на часі у нас такий великий пакунок на десять ролів. Маю надію, що сьогодні ми знайдемо серед цих монет якісь цікаві пам'ятні монети. Можливо, це буде Німеччина, так, в більшості випадків, але також, можливо, це будуть і інші європейські країни, на що я дуже надіюсь. Тому велике прохання підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися. Ну і, друзі, почнемо з вами дивитися. Я думаю, друзі, ми зробимо три відео, як завжди. В першому відео ми розпакуємо три роли, в другому відео три роли і в, в останньому чотири роли. І потім підсумуємо, які монети ми знайшли, скільки було цікавих монет. Тому розпаковуємо. Так, абсолютно не знаю, які там монети будуть. Побачимо разом з вами. Так. Нагадую, що я колекціоную різні монети, так, і Німеччини, і Європейського Союзу. Також колекціоную і німецькі монети за роками. Тому, можливо, я для себе теж знайду тут якісь рідкісні роки. Так, ну і також, можливо, тут будуть якісь монети для того, щоб потім розіграти їх. Іноді я практикую розіграш монет серед моїх підписників, так, тому це буде теж, ми будемо ще робити. Отже, почнемо з першого ролу. Сьогодні, друзі, я з рукавичками теж. Так. Так, рукавички це добре, так, але іноді е, теж не дуже <laughs> гарні почуття, так, коли ти руками не на сто відсотків відчуваєш саму монетку. Так. Головне, щоб у нас нічого зараз не полетіло. Так, ну деякі я вже побачив, можливо, ви бачите теж, друзі. Так, отже, починаємо з цієї монетки. Так, зараз ми наведемо. Ось, друзі, перша монета — це звичайна монета Німеччини. Так, тому відкладаємо, дивимось далі. Так, наступна монетка теж німецька. Так, аналогічна. Так, дивимось далі. Німеччина. Так, це вона Бельгія дві тисячі третього року. Німецька. Так. Те ж саме Німеччина.
Франція. Так, друзі, ну і тепер що хочу сказати. Це перша монетка. Так, подивіться, друзі, це у нас монета від Бельгії. Так, такої монети точно у мене, друзі, немає. Я так розумію, що вона присвячена темі медицини. Так, ось така монета дві тисячі двадцять другого року. Так. Ну і написано так, подяка Данке, мерсі. Так, я так розумію, що ця монетка випущена як подяка медикам. Так, тому приємно, друзі, я маю поп-, маю поповнення в своїй колекції. Такої монетки у мене ще не було. Так, тому вже перебираю не дарма. Перша монета, і якраз відразу ми бачимо пам'ятну. Так, окей, дивимось далі. Так, це у нас Нідерланди дві тисячі першого року. Так, так, друзі, наступна монетка у нас від Саксонії. Так, тут у нас монетний двір Берлінський, бачимо А. Так, ну якщо не помиляюсь, так, друзі, такі монети в мене вже всі монетні двори є. Так, дивимось далі. Монетка Бранденбург від Гамбурга, Йод. Так, така монетка теж у мене всі вже, мабуть, є. Так, так, дивимось далі. Німеччина. Так, друзі, це наступна у нас теж німецька. Так, ще одна монетка, друзі, це Саарланд. Так, дві тисячі дев'ятого року, з першої серії. Тут ми бачимо, бачимо, у нас стоїть G, так, це Карлсруе. Так, ну і що скажу, так, така монета. О, друзі, так, а ну передивлюсь ще раз. Так, G. Я дивлюся по списочку. Друзі, подивіться, у нас Саарланд дві тисячі дев'ятий. Зверніть увагу, так, G, якраз її не, мене не було. Тому теж приємно. Така монета піде в мою колекцію. Так, ну монета з обігу, звісно, вона вже походила. Життя, як то кажуть, побачила. Але мені приємно знаходити і таку. Так. Я вже багато разів говорив, друзі, ще раз нагадую, що монети я купую, ну, якби міняю просто на готівку, так, тому я ніяку комісію не плачу. Так, ось, друзі, монетка десять років євро. Я іноді плутаю, так, десять років обігу євро і десять років валютного союзу. Так, дві тисячі дев'ятий це валютний союз був, а дві тисячі дванадцятий це вже обіг євро.
Так, ось, друзі, така монетка. Теж подивитися мене, мабуть, ще не всі. Хоча ні, друзі, всі вже в мене монетки є. Так, тому, якщо не помиляюсь, то всі. Тому це буде. Там, до речі, така маленька буква стоїть, монетний двір. Так, окей, дивимось далі. Це у нас Франція. Так, це у нас Німеччина. Так. Наступна монетка від Німеччини теж. Так, друзі, німецька. Німецька, це у нас Нідерланди. Так, що залишається? А, ні, все-таки ще одна буде. Так, це у нас дві, дві звичайних. І, друзі, ще одна монета у нас, бачимо, Північна Рейн-Вестфалія від F. Так, Штутгартський монетний двір. Так, треба подивитися. Друзі, такі монетки вже в мене всі, всі монетні двори є. Так, тому дивимося, робимо підсумок. Так, зараз перший рол. Перший рол, друзі, ми знайшли з вами шість монет. Однієї у мене нема точно, так, із Бельгії. Ну і, відповідно, монетні двори. Так, як мінімум одну я знайшов вже для себе. Так, дивимось далі. Так, не дуже зручно в рукавичках, чесно скажу вам, ці монетки витягувати із ролів. Хтось колись мені писав, так, що в рукавичках треба збиратися, монети розбирати. <laughs> Так, мені відразу кидаються, друзі, в очі ця монета. Так, а ну зараз подивимося. Це, звичайно, німецька, так? Так. Друзі, що я бачу? Друзі, подивіться на цю монету. По-перше, її стан. Її стан дуже гарний. Ну, тут це просто в мене трішки руки потіють, мабуть, через рукавички. Але я бачу, друзі, я бачу тут дві тисячі п'ятий рік. Зверніть увагу, так, мені дуже цікаво. Так, я бачу тут дві тисячі п'ятий рік, друзі, монетку, подивіться, Штутгартський монетний двір. Друзі, і пам'ятаєте, ми з вами говорили, що я збираю монетки за роками. Зверніть увагу, дві тисячі п'ятий рік, друзі, це монета рідкісна. Я навіть не знаю, друзі, але мені здається, що тираж такої монети може бути декілька десятків тисяч. Треба буде переглянути. Але дві тисячі п'ятий рік, друзі, це взагалі рідкісна монета, реально, це рідкісна монета. Так, який її тираж, друзі, я подивлюсь, звісно, так, можете ви мені в коментарях написати. Ну, але ви самі це бачите, друзі, такі монети, виходить, теж можна знайти в обігу.
І вона, бачите, така, вона, мені здається, вона навіть вона так візуально відрізняється якось від інших монет. Можливо, через те, що вона, звісно, в гарному стані. Але вона реально дуже крута. Друзі, подивіться на неї. Так, це зовсім інша техніка чеканки, мені здається. Так, ну подивіться, як вона блистить. Друзі, ви самі це бачите. Ну, мені здається, що це мені реально пощастило. Так, я подивлюсь, друзі, звісно, я подивлюсь на її тираж. І будемо потім робити якийсь висновок. Так, дуже круто. Так, окей. Маю надію, що далі теж буде не гірше. Так, до речі, це була гарна ідея почати так дивитися на роки. Все ж таки. Так, двадцять третій рік. Так, тут, до речі, так, Штутгартський монетний двір, такий у мене є. Дивимось далі. Так, дві тисячі другий рік. Так, це у нас, друзі, дві тисячі другий рік, звичайно. Так, тепер треба звертати увагу реально на ці всі роки. Ну, я останні, останні рази я, друзі, теж переглядав, дивився. Так. Бачимо монетку таку. Так, друзі, це Греція. І е, дехто з вас в коментарях мені писав, я теж почав спостерігати. Якщо ви бачите отут в зірочці внизу букву S, так, це монетка випущена у Фінляндії. А тут ми бачимо, немає S, тому це випущена, якщо не помиляюсь, в Греції. Так, якщо не так, то поправте мене, це грецька монета. Так, тому, до речі, теж звернув увагу. Вона, здається, тільки ес ес була, тому треба собі буде відкласти також і без, без S. Так, окей, дивимось далі. Так, наступна, друзі, монетка. Так, монетка від, бачимо, Нідерзаксен, так, Нижня Саксонія. Ще блистить, але теж вже така трішки побитенька вона. Так, є. Нідерзаксен. Так, це у нас, бачимо, Мюнхенський монетний двір. Так, Нижня Саксонія. Нижня Саксонія. У мене, друзі, немає ще Гамбурга. Ну, але, можливо, та, що є в мене, в гіршому стані. Так, тому, можливо, я потім поміняю на кращий варіант. Так, дивимось далі. Так, це у нас все Німеччина. Так, роки потім треба буде ще передивлюватись, друзі. <laughs> Тому що мене це реально трішки зацікавило. Так, дві тисячі четвертий рік. А ми бачимо тут. Так, ну такі в мене всі є. Хоча там, до речі, теж, друзі, дві тисячі четвертий F і G. Так, це у нас теж будуть рідкісні. Так, це у нас Бельгія.
Так, це у нас Бельгія. Так, друзі, двадцять четвертий рік у нас Гамбург. Так, така теж в мене є. Ось, друзі, те, що я вам говорив, так, от дехто з вас мені писав, я теж почав звертати. Зверніть увагу на цю монетку. Так. Ця монетка, бачите, тут стоїть в зірочці S. Це якраз монетка на, була випущена в Фінляндії. Якщо подивитися на цю, друзі, зверніть увагу, так от для порівняння, тут немає такої S. Тому це теж, в принципі, як дві різні монети. Можна назвати так їх. Так, це у нас Фінляндія, звичайно. Так, Мекленбург, Передня Померанія від Штутгарта, але така монетка у мене теж вже є. Так, Франція. Так, наступна, друзі, Сарланд, дев'ятий рік. Гамбург. Так, подивимося. Сарланд, дев'ятий рік. Ага, ну це у нас виходить уже така була, так? Що не помиляюсь, там уже <laughs> ми знайшли її раніше трішки. Так. А, не Гамбург, друзі, це Карлсруе, так, що я сказав. Так, а ну давайте подивлюсь зараз ще раз. А ні, ні, Гамбург. Гамбург. Гамбург у мене був, не було тільки Карлсруе, так, все правильно. дві тисячі четвертий знову рік. А, так. Французька монетка. Так, ну і залишається, друзі, ще дві. Серед них ми бачимо, так, це двадцять третій рік. Так, двадцять третій рік, у мене немає Мюнхена. Так, це така начебто в мене є. А це у нас Варшавський уклін. Такі в мене монетні двори всі є. Так, друзі, ось такий перебір. У нас бачимо. Так, ось виходить чотири монети я знайшов, плюс рік. Треба буде подивитися тираж цієї монети. Так, ну і дивимося третій рол, як обіцяв. Три роли. Сьогодні ми трішки, можливо, затягнемо, друзі, але ну, мені здається, що воно того варто. <laughs> Якщо є цікаві знахідки. Так. Можливо, в наступному відео, друзі, я подивлюся і про ту монетку вам скажу. Так, якої, як, який тираж тої монети німецької. Так, дивимося наступне. Так, ось відразу перша у нас. Так, наводиться камера. Так, ось Тюрінгія. Так, Тюрінгія ми бачимо тут, друзі. Де, якщо не помиляюсь, так стоїть. Чи ні? А, ні, F, F виходить. Так, це Штутгартський монетний двір. Так, відкладаємо. Дивимось далі. Німеччина сімнадцятого року. Так, дивимось далі. Так, це у нас Ірландія.
Звичайно, так, це теж німецька. Так, Італія. Так, це у нас Іспанія. Так, німецька. Так, бачите, іноді чіпляю штатив, то вже вибачайте, що камера трішки грає. Так, дивимось далі. Так, звичайні, друзі, не буду зупинятися. Це звичайні монетки. Так, друзі, це Австрія. Німеччина. Так, це у нас німецька монетка. Тут щось бачу, не дуже велике різноманіття. Друзі, хтось познущався з монети. Так. Монетний вбивця хтось у нас був. Так, дивимось далі. Німеччина. Так, наступна монетка німецька. Так, тут ми бачимо ще одну Тюрингію. Так, і тут ми бачимо G. Так, це у нас Карлсруе. Так, що ми бачимо тут, друзі? Це у нас Німець, німецька, Люксембург. Так, наступна, друзі, у нас. Так, десять років євро готівковому. Так, відповідно, це від Німеччини. Так, наступна монета, друзі, це у нас двадцять четвертий рік Гамбург. Так, така в мене, здається, вже є. Так, це у нас Італія. Так, ну що залишається, друзі, дивимося. Так, ага, все-таки ще буде одна програма Erasmus. Так, але це від, так, від Німеччини. По центру Д. Такі теж є різні, так, вже говорили про це. Так, ну і залишаються, друзі, дві звичайні. Бачимо Ірландію дві тисячі другого року. Так, мені спочатку здалося, що вона така блистить, але все ж таки бачу, ні. Не дуже гарний стан. Ну, але, можливо, краще, ніж той, що є в мене. Так, отже, друзі, робимо підсумок. Що хочу сказати. Ну, сьогодні ми знайшли з вами, якщо говорити про пам'ятні, так, то ми знайшли, бачимо, шість, чотири. У нас бачимо так, десять, чотирнадцять монет. Ми знайшли пам'ятних. Але слід сказати про цю монетку, друзі, так? О, зверніть увагу, ну, вона реально відрізняється від інших. Так, подивіться, друзі, от візуально подивіться на цю монету і на цю. Так, це, це реально, ця монета мене трішки заінтригувала. Я якось не, раніше не звертав уваги на роки, друзі, але ось таким бачимо. Я думав, що такі монети тільки в наборах випускались. Але ця монетка доволі цікава, подивимося. Так, ну і що? Ця монетка, яку я вам показував спочатку з самого. Так, Бельгія нас сьогодні порадувала темою медицини.
Так, ось такий на сьогодні, друзі, був перебір. Ще раз прохання підтримати канал, так, поставити вподобайку. Так, ну і буду вам дуже вдячний за коментарі. До нових відео, до наступного перебору.